Замовляли повій, дивилися нюци та навіть знімали штани, що тільки не робили народні депутати в стінах українського парламенту. Сексуальні скандали в Раді, як і бійки між нардепами – річ буденна. Хто з політиків вляпався в інт*мні історії прямо на роботі? Та як це вплинуло на їхню подальшу кар'єру? Дивіться у цьому випуску. Буде цікаво і дуже смішно. Погнали! З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На початку нульових, попри реальний дефіцит жінок у Верховній Раді, поповзли чутки про перші, як то кажуть, неуставні стосунки. Нестора Шуфрича запідозрили в почуттях до Юлії Тимошенко. Була аж одна світлина із зали Печерського райсуду столиці, на якій Нестор Шуфрич не зводить очей з леді Ю. Ця світлина й стала тим залізним доказом небайдужості Шуфрича до політикині. Далі масла у вогонь підлив політик Михайло Бродський, який заявив, що ці двоє поза роботою приїздили до нього в гості. Шуфрич тоді все заперечував і спростовував, мовляв, шекспірівська історія кохання не про них. Підігрівали публіку слова, які Шуфрич висловлював на адресу Тимошенко. Якось в інтерв'ю «Українській правді» він сказав, цитую, «Якщо хтось запитає, хто в нашій країні міс парламент або міс революція, то я скажу без сумніву Юлія Тимошенко». Чи була такою ж прихильною пані Юлія до Шуфрича, невідомо. Але про їхній роман не пліткував тільки лінивий. Одного разу Тимошенко навіть подала до суду. Не повірите, на екс-генпрокурора Святослава Піскуна, який в інтерв'ю одного ЗМІ сказав фразу, далі пряма мова, «Вона обманює родину, вона обманює державу, вона обманює людей, вона обманює президента і правоохоронні органи, вона обманює своїх виборців». За ці слова леді Ю вимагала від Піскуна моральної компенсації в розмірі 1 000 000 гривень. Так захищала свою честь і гідність. Зрештою, справу закрили. Утім, за кілька років на Банковій вибухнув новий секс-скандал. Тодішній міністр транспорту Микола Рудьковський за державні гроші повіз модель, титуловану «Міс Україну Всесвіт» Сашу Ніколаєнко до найромантичнішого міста на землі – Парижу. На це Рудьковський списав 400 тисяч бюджетних гривень. Суд затягнувся на 3 роки. Екс-посадовця звинувачували в розтраті державних коштів. Щоб не сісти за ґрати, він вдавався до різних прийомів. То лежав у лікарні, то з'являвся на засідання на кріслі колісному. Зрештою, Печерський суд Києва закрив справу. Рудьковський залишився на волі, а його обраниця Саша Ніколаєнко перебралась за океан та вийшла за американського багатія Філа Рафіна. Через це нині Рудьковський боїться коментувати ту сумнівну історію.
Сколько шуму наделала история, когда вы летали на частном самолете вместе с мисс Украина Александрой Николаенко. Она была женой Фила Рафина, ближайшего соратника будущего президента Соединенных Штатов Америки Трампа. Что это была за история?
Это замужняя женщина. Она имеет семью. Рафин – близкий друг кандидата в президенты Соединенных Штатов. Я не хочу, чтобы любые слова из Украины воспринимались как вмешательство <laughs> во внутренние дела Соединенных Штатов. Позвольте мне не комментировать. Был политический заказ, такой же, как и этот, на мою дискредитацию.
На дискредитацию.
Через 1,5 или 2 года следственных действий, рассмотрения в суде, это все закрылось. Прокуратура тихонько извинилась.
В скандальну еротичну історію свого часу вляпався і головний радикал країни Олег Ляшко. Широкому загалу про суть справи стало відомо в 2010-х, хоча сама love story родом із 90-х. В мережу злили відео, датоване 93-м роком, на якому Олег Ляшко зізнався, що мав нестандартний зв'язок із чоловіком на ім'я Боря. На кадрах Ляшко свідчить у присутності слідчого прокуратури.
При яких обставинах я так точно сказати не можу, але наскільки пам'ятаю, по роботі щось ми так стикалися. Значить, спочатку чисто робочі взаємостосунки, так як я був головним редактором газети, випили по 100 грам, я, звісно, був під, як кажуть, під градусом. Він запропонував мені не просто дружні стосунки, так би мовити, встановити, а більш такі, якщо кваліфікувати по карному кодексу чи кримінальному кодексу, то це скоріше підходить під гомосексуалізм, якщо так сказати.
Судячи з інформації, озвученої під час допиту, Боря обіймав високу посаду в Міністерстві зовнішньоекономічних зв'язків та торгівлі. Мав службовий автомобіль, закріплений суто за ним. Ляшка він нібито примусив вступити в неробочі стосунки, які тривали майже півроку, в обмін запропонувавши політичну підтримку, просування та забезпечення спонсорів для газети «Комерційні вісті», редактором якої був молодий Ляшко. В політичних колах мали припущення, хто ж такий Боря, але публічно прізвище політика не називалось. Примітно, що в 90-х Ляшко став фігурантом ще однієї історії. Його засудили до 6 років ув'язнення з конфіскацією майна за афери з купівлею автомобілів «Волга» під прикриттям МВС та незаконне отримання квартири у Вишневому під Києвом.
Покарання він нібито відбував в Ізяславській колонії. Щоправда, відсидів лише рік, а далі звільнився за амністією. Про таке розповідав політик Юрій Луценко, а також третій президент України Віктор Ющенко. Наступна історія мала місце ближче до наших днів. Така собі Олександра Клітіна. Худорлява епатажна білявка свого часу обіймала посаду заступника міністра інфраструктури, а відомство тоді очолював Владислав Криклій. І от ходили чутки, що посада Клітіні дісталася через ліжко. В листопаді 2019-го нині покійний нардеп Антон Поляков оприлюднив фрагмент розмови, на якій депутати обговорювали сумнівну репутацію пані заступниці міністра. Через кілька днів Криклій заявив, що Клітіна не командний гравець, тож з нею попрощалися. Також урядовець запевнив, що секс-скандал тут ні до чого.
В мене є підстави для того, щоб вважати, що вона, ну, не зовсім нормально як член команди себе повела. Ще раз повторюсь, це жодним чином не стосується тих сексистських закидів, які були у інфопросторі, тому що це, ну, просто небезпечно, якщо ми будемо на такі речі реагувати, то ми будемо займатися не реформою, а хто зна чим.
Офіційною причиною звільнення стало листування екс-посадовиці з пранкером Джокером, якому Клітіна написала про мутки із тендерами, а також поскаржилась, що з Криклієм їй працювати важко. Якщо пам'ятаєте, це все теж було злито в мережу. Після гучного звільнення Клітіна оголосила про створення власної партії. Цю новину вона повідомила, з'явившись перед камерами в самому бікіні. Хотіла нібито дорікнути чоловікам-політикам за сексистське ставлення, але вийшло аж надто провокативно.
Українці, хочу звернутися до вас. Я вирішила боротися за правду самотужки, тому що на цих ідіотів у штанях точно надії нема. Я створюю свою партію «Україна проти корупції», щоб розібратися нарешті з цими політичними проститутами.
Шкода, що далі звернення справа не пішла. Криклія, між іншим, тоді не звільнили, він залишився в кріслі міністра інфраструктури до травня 2021 року. У жовтні 2019-го, себто на старті роботи Ради нинішнього скликання, оскандалився дипломат і досвідчений політик, нардеп Богдан Яременко. Його потопили інтимні листування, які в екрані смартфона розгледіли пильні журналісти. На скрінах показали, як Яременко нібито замовляв послуги повії, а та своєю чергою диктувала умови та називала розцінки в доларах. Опозиція смакувала подробиці кілька днів і вимагала розправитися із безсоромним Яременком.
Комітет далі цій синій бороді вони тримають його, щоб він далі мав цей комітет. І нічого їх це не дивує. Про це вже пише весь світ, BBC. Це їм не цікаво.
Сам депутат назвав публікацію провокацією і пригрозив журналістам, що буде позиватися.
Оприлюднення листування є кримінальним злочином.
І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. У мене вкрали моє листування. І ті, хто обсмоктують, висміюють, перепощують, користуються краденим. Я би хотів поговорити про мораль, але не бачу з ким.
Втім, вже за пару днів градус напруги спав, і нардеп сказав, що в суд не йтиме.
Це не погроза і не намір іти в суд. Це просто була ілюстрація думки про те, що ті, хто висувають претензії, ті, хто оцінюють людей інших, моралізують, повинні перш за все подумати про те, а чи не порушують вони самі щось.
Під тиском публічного осуду Богдан Яременко в підсумку написав заяву про звільнення з посади голови комітету з питань зовнішньої політики. Зробив, власне, те, чого з перших днів вимагала від нього опозиція. Коли пристрасті стихли, Яременко написав у соцмережі допис, у якому перепросив у дружини, дітей, фракції та президента. Вибачився перед усіма, кому створив незручності через інтим-скандал. Про наступного фігуранта маємо говорити або гарно, або нічого, бо мова піде про покійного Гвинтика, тобто зрадника Іллю Киву. Так, до того, як втекти на Росію і звідти нести путінську маячню про «один народ», він був народним депутатом України. Так от під куполом Кива не те щоб сильно перепрацьовувався. Одного разу журналісти заскочили його на перегляді хтивок від подружки. Всього-навсього кілька секунд, але камери зловили потрібний момент. Ще Кива листувався з моделлю під час парламентських засідань. Відео та фотодокази знову-таки зафіксували медійники. Адресанткою повідомлень Киви, за інформацією журналістів, була одеситка Юлія Панкратова. Журналісти намагалися присоромити Киву, мовляв, чим він займався в робочий час, але не на того напали. Екс-нардеп все виправдовував фізіологією.
Это механическое движение. Опять же, ну, когда у тебя есть член, ты, мужчины его поправляют в штанах. Понимаете как? Если есть что поправлять.
Згодом Кива знову оскандалився. Переглядав еротичне відео в сесійній залі. З етичних міркувань ми не будемо демонструвати ті відеоматеріали в нашому випуску, але суть зрозуміла. Під куполом парламентар не навантажував себе депутатською роботою. Наступний фрагмент його кропіткої праці пропоную переглянути без коментарів. Якого зеленого Кива заправляв сорочку в брюки просто в сесійній залі, навіть не питайте. В мене до вас, товариство, інше питання. Як ця людина могла бути народним депутатом України? І взагалі, як вам ці історії з полуничкою? Які знали раніше, а які почули вперше? Неодмінно напишіть нам в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!